Привіт! Я неодноразово розказувала про свій день і про те, як він починається, але, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тож сьогодні ви побачите, що я роблю, як я роблю, і, можливо, для вас стане більш зрозуміло, і ви якісь лайфхаки візьмете для себе. Представлюсь, я Наталя, мені під п'ятдесят, власниця косметичного бренду. Зразу скажу, що я не ходжу на роботу зранку до вечора. У мене вже вільний графік, і я працюю зазвичай вдома і періодично їжджу на роботу. Та тут мені пощастило, але для того, щоб мені пощастило, мені прийшлось двадцять років тяжко працювати. Тож, чи щастя це, <laughs> я не знаю. Починаємо. Прокидаюсь я зазвичай о п'ятій годині, іноді о шостій. Все залежить від того, у котрій годині я лягла спати. Тобто я маю проспати вісім годин, це обов'язковий <laughs> мій е, такий ритуал. І я вважаю, що якщо ти спиш менше восьми годин, то це погано впливає на нашу красу і ментальне здоров'я. Після того, як прокидаюсь, я зразу роблю коротеньку зарядку в ліжку, я її показувала, будь ласка, можна подивитися і, можливо, щось для себе ви візьмете. І далі я зараз роблю дихальну гімнастику по Віму Хофу. В середньому це займає вісімнадцять хвилин. Тут я вже суміщаю і цю дихальну практику, і медитацію, і отаке якесь розслаблення, і уявлення мого найкращого дня, і що я взагалі хочу. Далі я встаю і іду чистити зуби. Коли я чищу зуби, я завжди присідаю сто разів. Більше впродовж дня я не присідаю, і це я називаю для себе з'їсти жабу. Тобто зранку я зробила найважче, наприклад, ну я не люблю присідати. І розумію, що, в принципі, можна більше це не робити. Далі у мене йдуть більш легкі вправи, якщо можна так назвати. Після присідань зазвичай я очищую обличчя по системі Гіпіто. Гідрофільний мус. Наношу його і роблю легенький масаж, буквально на хвилинку. По гідрофільному мусу я би не робила масаж повноцінний, бо все-таки ми тут знімаємо залишки шкірного сала, той жир, який у нас виділяється впродовж сну. І якщо комусь здається, що зраночку ти встав і в тебе чисте обличчя, то це насправді не так. Змиваю. Щоб швидше змивалося, я використовую ось такий спонж. Далі наношу пінку. Засоби у мене всі <laughs> свої. Ну як свої? Свого бренду ен о. Я не користуюсь нічим іншим.
Далі тонік. І ще один обов'язковий ритуал – це маска. Маска під очі. Я наношу або патчі, або маску. У мене знову ж таки мого бренду. На повіки теж маску. І маску на обличчя. Маски я наношу майже щодня. І якщо хтось скаже, що це не корисно, то я скажу, що маски я наношу вже десять років. І все-таки, враховуючи мій вік і те, як виглядає шкіра, вважаю, що це дуже класно працює. Маски я завжди наношу і на зону декольте, тому що для мене обличчя це ось, і завжди наношу на руки. Ніколи не пропускаю, ось руці мої обов'язково мають бути з масочкою. З маскою або ходжу просто так, або ж роблю якийсь масаж. Масаж я роблю і руками, іноді ваночкою. І от зараз швиденько зроблю масаж, буквально п'ять хвилин, і піду робити вправи. Зазвичай це вправи кацудзо ніші. Я практикую це біля десяти років і вважаю, що своїм хорошим здоров'ям і самопочуттям, в тому числі завдячую цій практиці. Це не складно, буде класний прес і взагалі це легкі і в той же час комфортні вправи саме для того, щоб покращити стан нашого здоров'я. Будь ласка, є відео на каналі, можна декілька разів його подивитися, повторити за мною і далі, повірте, ви будете робити це вже самі. Після вправ ніші я роблю іноді вправи на розтяжку або ж відтискаюсь від підлоги. Зараз я ще практикую підтягуватися на турніку. От це у мене новий челендж, і мені подобається. Я просто хочу робити щось нове і відчувати, що в мене ще є сили, і от я можу. Щодо вправ, у мене буває по-різному. От я можу два місяці підряд робити вправи ніші, потім тиждень взагалі ці вправи не робити, робити щось інше. Але моє основне таке правило, що треба хоч щось, хоч десять хвилин, але зранку зробити якусь зарядку, розтяжку, будь-що.
Тож, що ви для себе виберете, це вже ваша справа. Я люблю ставити челенджі, про них я розказувала іще в одному відео, і от я такий досягатор, і це мене стимулює займатися і фізичними вправами, і взагалі слідкувати за собою, і не зупинятися. Попутно, коли я роблю вправи, я зазвичай щось слухаю, чи якийсь підкаст з Ютубу, чи книжку.
Зазвичай, коли я займаюся, я весь час щось слухаю, це у мене вже звичка суміщати корисне з корисним, або книжку якусь, або подкаст, щось, щоб ще більше нагружати свій мозок. Іноді це неправильно. Тому раджу періодично робити такі розгрузки, медитувати, намагатися побути зі своїми думками або навпаки зупинити ці думки.
Це у мене також обов'язкове таке правило. Я хочу навчатися постійно чомусь новому, і тут я суміщаю корисне з корисним. Снідаємо ми з чоловіком плюс-мінус о дев'ятій ранку. Я вже розказувала і про інтервальне своє голодування. Будь ласка, можна подивитися. Так от, перерва між їжею у нас шістнадцять годин, і далі от вісім годин – це прийом їжі. Я маю на увазі, що зазвичай я закінчую їсти о п'ятій годині вечора, і перший прийом їжі у мене о дев'ятій ранку. Я люблю просту їжу, тобто це про їжу також вже розказувала в своїх відео, можете подивитися. На сніданок це будуть або яйця, або сир, або сирники, або якась солона рибка з салатом. На обід плюс-мінус риба, м'ясо, салат. На вечерю <laughs> так само. Може бути сир, може взагалі бути якийсь перекус з фруктів, або якийсь салат, або шматочок сиру, і це, власне, вся моя їжа.
І оце мій сніданок. Його мені вистачить майже до обіду. Можливо, зроблю якийсь перекус, може тост, а може просто персик з'їм.
Між прийомами їжі я ще їм фрукти. Але от зараз буду переходити на харчування, щоб взагалі чотири години нічого не їсти навіть між прийомами їжі. До речі, можливо, вам було би цікаво подивитись і прочитати повний гайд по догляду за собою, які вправи я би радила робити, скільки це займає часу. Будь ласка, тоді ви можете написати в Інстаграм, в Дірект і напишіть туди слово гайд, і менеджери пришлють вам цей гайд. Як я сказала, я не працюю. І от цим літом я захотіла розібратися в собі, чого я хочу насправді, покоперсатися, і зняла прекрасний будинок, можу вам його показати.
В цьому році я зняла будинок.
В минулому я також тут жила, але не так багато, як в цьому. Вирішила тут пожити все літо, бо тут все-таки тихіше суттєво, ніж в Києві. І якщо мені хочеться відчути більше спокою, то я їду сюди. Будинок доволі незвичайний, він повністю відкритий. Ось приблизно так це виглядає. І тут уже ванна. Це я все своє спорядження привезла, щоби займатися. Диван, де сплять котики. Тут я займаюся англійською, іноді пишу свої пости. Фантастичний вид. Кухня. Таке гарне пано. І ось, власне, вхід. Всі деталі тут зроблені самою власницею. Вона це робила з глини своїми руками. Незвичні такі ліхтарики. Це кухня. І найбільша цінність для мене в цьому будинку – це, звісно, ось ця територія. Коли ти виходиш, можеш полежати тут чи посидіти, можеш тут поснідати, пообідати, або ж просто сісти і насолодитись цією тишею. І от там далі річка.
Тут дуже тихо, спокійно, сто кілометрів від Києва. І я приїжджаю сюди, щоб хоч якось трохи наповнитися і от дійсно зайнятися собою. Тут мені подобається, можна і по травичці походити, і в тиші посидіти, і книжку почитати. До речі, от як я сказала, мені під п'ятдесят, щоб ви розуміли, у мене кожного року була мрія просто нічого не робити і просто читати книжку. І тільки в цьому році я змогла зупинитися, і от в цьому будинку я змогла почати нічого не робити і просто сісти і почитати книжку дві-три години. Це до того, що довгий час я була таким шаленим трудоголіком, і мені здавалося, що я маю бути весь час на роботі, я була весь час в такому стресі. Тому зараз я шукаю максимально можливості для того, щоб Відчути себе, бути в спокої, стати більш такою розслабленою, зупинити свої думки. І от всі такі маленькі радощі, котики, десь з'їсти малинку з куща, подивитися на річку, просто подивитися на природу, послухати тишу мене розслабляють. І це дає мені можливість вивчати нові якісь практики і потім розказувати їх для вас. Щодо роботи, якщо комусь здається, що от у тебе ж повно часу і ти не працюєш, насправді я працюю. От проведіть такий експеримент, сядьте і спробуйте записати відео в хвилину для інших людей. А потім спробуйте, якщо вам це вдалося, то спробуйте, запишіть таке ж відео на двадцять хвилин. І ви зрозумієте, чи легка у мене робота, чи важка. Бо я веду Інстаграм, там у мене більше трьохсот тридцяти тисяч підписників. Будь ласка, можете підписатись на цей Інстаграм, там кожен день щось цікавеньке я виставляю. І, до речі, Інстаграм – це також велика робота, яка займає дуже багато енергетично сил, фізично сил, бо це також зйомки відео, ти маєш весь час бути в тонусі. Я працюю і в суботу, і в неділю, тобто як таких вихідних у мене нема. Я можу просто відпочити серед тижня, можу відпочити з самого ранку, ну тобто у мене такий дуже плаваючий графік, плюс я, звісно, періодично ходжу на роботу, кожен день я дивлюся наші продажі, контролюю, я придумую якісь фішки по продажах. І, звісно, це також моя робота, тут хочеш, не хочеш, я маю це робити. Я маю бути в курсі всіх косметичних новинок, я багато читаю, дивлюся, аналізую. І от в цьому, власне, і є моя робота. Я перепрошую, там кіт прийшов. А, так, ну що це таке? Виходь звідси. Ввечері у мене так само догляд. От для розуміння, це я поки з вами розмовляла, за собою доглядала, що зранку я наношу також крем під очі, крем на обличчя, і ввечері теж саме наношу. І я користуюсь тільки своєю косметикою, доглядаю цією косметикою за собою. І якщо би ви хотіли спробувати, і ви перший раз на цьому каналі, будь ласка, можна зайти в Інстаграм, там проконсультуватися, там працює косметолог. Можна зайти зразу на сайт, подивитися, що ми пропонуємо, почитати відгуки. І залишаю купон на знижку для тих, хто хоче спробувати косметику ен о. Це український бренд, і я вас дійсно прошу, підтримуйте нас. Ми насправді українські косметичні бренди дуже-дуже якісні. Повірте, ми набагато крутіші, ніж більшість європейських брендів. Я знаю, про що говорю, бо я знаю, що ми кладемо всередину. Купон залишаю, він буде діяти тиждень, тож швиденько скористайтесь. І, можливо, ви будете однією з тих тисяч жінок, які люблять нашу косметику і користуються тільки нею.
Дякую, що подивилися. Можна поставити якогось лайка на підтримку цього каналу, можна щось написати, я буду вам дуже вдячна. Пишіть свої запитання, я на них завжди відповідаю. І до нових зустрічей!